Е, виникають питання, і я розумію, що тут можу пристати в пригоді я сам. Питання про що? Я вам дав початкову інформацію про зцілення свого потоку думок. Виникають питання, як заблокувати джерело тих думок, але ну, там принципи такі самі, як заблокувати джерело впливу на вас негативних енергій, магії або ще чогось, прокляття і так далі. На наврочення. Воно принцип один і той самий. Тобто ви, будь ласочка, зверніть увагу, знайдіть собі десь там зараз купа практик дається в інтернеті безкоштовно. Собі знайдіть та, що вам сподобається, і та, що буде у вас працювати. І отже, опрацьовуйте, опрацьовуйте, опрацьовуйте. Було там запитання про те, що, на що я потратив два місяці. За два місяці я досягнув сталого результату з чистотою свого потоку думок. Цим результатом я користуюсь більше десяти років. Але я потужно працював двадцять чотири на сім два місяці. Щосекунди, щохвилини я приділяв свою, своєму потоку думок увагу. Тобто, щоб він був. Я е, придумав собі програму, за якою я працював, і я її реалізовував. Я її прийняв і я її реалізовував. Якщо у вас ви пошукали в інтернеті, так, сяк, не знайшли, звертайтеся до мене за допомогою. Я вам поділюся своєю програмою, пропишу вам її і навчу користуватися. По часу то займе п'ятнадцять-двадцять хвилин, по грошах ви теж будете задоволені. Це буде копійки. Отже, копійчана робота, і ви починаєте працювати своїми. А якщо, ну, шкода коштів і так далі, безкоштовно. Є ще відео серед тисячі двохсот з чимось у YouTube каналі моєму, де я кажу і розповідаю про роботу з потоком думок. На жаль, більша частина з них російською мовою. Отже, любі мої, прошу, я радий буду вам допомогти. Ставте, ставте вподобайки і діліться відео. Па-па!